Добрий день, шановні. Сьогодні ви на каналі Роздуми. Я ведучий Аркадій Горбунов, історик по спеціальності, і огляд новин України, Німеччини та світу. Ну що, на Україні головна новина — це наступ ЗСУ в Курській області на території Росії. Ну, іде зараз не ейфорія, небувалий фурор. Всі тільки за це й говорять. Як це так, на територію Росії вторглися іноземні, так сказати, війська? Такого ніколи не було. Ну, я не знаю, там на 12 чи на 20 кілометрів вони вже продвинулися, захопили якісь населені пункти. Ну, це можна дійсно радіти цьому, можна цьому радіти. Це позитивне явище, особливо якщо зробити прорив на Москву, атакувати Москву, Кремль, піймати там Путіна. Ну, в такому, тим більше всі сили відтягнуті на південь і там воюють, там в них війська вони практично зібрати не можуть. Це позитивно, але треба враховувати фактор Зеленського. Хто такий Зеленський? Ворог народу. І ми з цього повинні виходити. Курський то атакують, а південь, на півдні вже 2 роки закріпляються росіяни. Строють укріплення, там вже інфраструктуру. Ну, всі зараз тільки й говорять за Курськ, йде в Курський наступ, за південь вже забули. І, так би мовити, вже складається таке враження, що це договорняк Зеленського і Путіна. Типа обміну такого, південь міняють на Курщину і Білгородщину. Ну, я ж вам говорю, добра ждать від Зеленського це неможливо. І тут же ж що? І, як би сказати, Зеленський ворог народу, і, ну, я насторожено відношусь до цього наступу в Курській там, ну, треба звільняти південь, ну, я не знаю, може, це й позитивне явище. Ну, може бути, звичайно, позитивне, але Зеленський. Зеленський щось муте, ну, добра від нього українцям ждати неможливо. Ну, це така новина, в основному всі тільки й балакають за цей контрнаступ. Там, а за південь вже забули. Ніхто за південь не балакає, що вони там в Мелітополі. До речі, біженців з Курської області завозять в Запорізьку область. Ну, вони вже якби легімітизують. Вже якби це Запорізька, Херсонська, там вже не балакаючи про Донецьк, це вже, як би сказати, Росія у них. Ну, що я ще хочу сказати? Головна брехня українських ЗМІ, я хочу, ну, засобів масової інформації, головна брехня, що нема зброї. Зброя є. Є вся зброя українська, ну, і якщо навіть нема, вони зможуть її випускати. Друга брехня, що забороняє Іноземні держави, там Америка там забороняє бомбить, Англія, там Данія. Я вже цілий рік тільки читаю у новинах. Данія дозволила бомбить, Данія не дозволяє бомбить, потім опять Данія дозволила, не дозволила. Це все брехня. Західним партнерам наплювать, будуть бомбити Росію, не будуть бомбити Росію. Це проблеми України. І це все брехня з зеленої цієї влади, ворогів народу. А що, як ви знаєте, зброю, кольчуги? Їх ліквідував, кольчуги, Порошенко. Яковлєв, коли хотів їх випускати, Порошенко не дав йому можливості випускати кольчуги. Це радіолокаційна розвідка, яка б не дала можливості бомбити Росію, набагато лучше, ніж патріоти. Якщо не вірите, про ця інформація в Гуглі є. Прогугліть за кольчуги там і узнайте, як Порошенко ліквідував ці виробництво цих установок. А, і ще я це давно знав. І ще этот, Штопаний Гордон брав інтерв'ю у Кучми. І Кучма йому сказав, що да, вся зброя є, її можна за місяць наладити, випускати Южмаш. На Южмаші все, весь є потенціал, щоб випускати далекобійні, середньобійні, близькобійні ракети. Так що це насчет зброї, це все договорняк Путіна і Зеленського, це все брехня. Все є, вся зброя є, все, що потрібно. Ну, це така ще новина, яку я знав. А насчет вбивства Фаріон. Ну, я вам скажу, що Фаріон це вона взагалі-то походженням не українка. Вона по походженню скіфянка. Ну, як ви знаєте, скіфи жили там до нашої, після нашої ери, близько 300 років на території України не існувала держава скіфів. Потім вона десь пропала, ну, вона безслідно не пропала, осетини вважаються нащадками скіфів, таджики там, ну, є багато там народностей. Вони на зміну скіфам прийшли сармати, на зміну сарматів ще хтось там, печеніги, половці поприходили. Ну, ці народи вроді зникають, але безслідно не зникають. От Фаріон це скіф, вона нащадок скіфів. Але не в тому річ, чий вона нащадок, що вона, за що, хто її вбив. Я знаю, хто замовив. Ну, на Зінченка кажуть, що вбив, мабуть, він і вбив її. А хто замовив? Замовили Садовий і Фрідман. Які в мене є докази? А докази одні. Садовий і Фрідман підприємці. Ну, на даний момент Садовий став мером, тому що це більш вигодний бізнес, чим бути підприємцем. А до цього він був підприємцем. А Фрідман це підприємець, мільярдер.
Ну, і поки Фаріон говорила за мову, там, ото, там, т.д. т.п., там, про мову, там, за націоналізм говорила, там, за українську культуру говорила, ніхто її не трогав. А тут вона затронула Садового і Фрідмана. За що? Вони організовували джазові фестивалі, і в той же час у них були власні справи, і Фрідман фінансував російську армію, Росію. І вона сказала, що це кроваво, і не раз вона виступала, це проти Садового і Фрідмана, що вони в них там симбіоз, і вони там, ну, допомагають Росії, там, ну. І другий доказ, це нема такого злочину, щоб на нього не могли піти підприємці. І, ну, я думаю, що ніколи не знайдуть, тому що як щас підприємці хитрі, коли когось убирають, там, ну, кілер ніколи не знає замовника. Наприклад, на себе відповідальність взяла російська організація там з Санкт-Петербурга, там, для чого її ліквідувати? Ну, як вона, що вона на себе взяла? Хтось їй позвонив, перевів гроші на рахунок керівника цієї організації, і він за ці гроші там 100 тисяч доларів йому перевели, чи скільки там, я не знаю, суми, і він згодився сказати, що це він відповідальний, а що він нічим не риску, там, так би сказати, риску нема ніякого, там, сказав, що це він замовив вбивство там Ірини Фаріон. А підприємці там, ну, я думаю, допустим, вони виділили мільйон на вбивство Фаріон. Вона достала їх оцими своїми передачами. А замовнику чи виконавцю цьому Зінченко дійшло там 2 тисячі, там, може, 5 тисяч доларів от, в этот. І він не знає, хто йому замовив. Все це там через цей телеграм Дурова, це все воно відбувається. Ага. Ну, як ви знаєте, ми буде згадали якраз Дурова. Ви чули, що його арештували. А що йому інкримінують? Ось він не допускає, говорять, там педофіли обоснувалися в телеграмі, там, ото, там наркотрафік, там, коротше, страшне йому там було, шахрайство. Ну, це шахрайство, це кожен підприємець, а Дуров підприємець, вони всі шахраї. Але тут що насторожує, він приїхав із Азербайджану, Дуров. А в Азербайджані хто був в цей час? Путін. Хоча Путін сказав, що він не зустрічався з Дуровим. А чого він був там? Путін відомий педофіл. А що інкримінують Дурову? Що там у нього там педофіли обоснувались, там ото контент, і він не дозволяє там прокуратурі, ФСБ, ФБРу, там ото тут досліджувати це там, ну, в такому плані. Ну, загрожує йому 20 років тюрми. Я думаю, 10 років, якби, якщо йому дадуть без права переписки, це нормально, так би сказати.
Ну, такі в мене роздуми насчет цього Дурова. Хоча в нього нормальна сім'я. Він з сім'ї викладачів, вроді, може, він не вроджений ворог народу, а веде себе як ворог народу, волею обставин, так би мовити. І чому він їздив у це упосліджене государство, державу цю упосліджену Азербайджан, де при владі ворог народу Алієв, це теж незрозуміло. Ну, зустрічатися з Путіном насчет педофілії цієї розмовлять там, мабуть. На. І ще насчет цей телеграм. Коротше, мені розказували там в Комишувахі багато знайомих приходить на телеграмі, хто хоче заробити гроші, хай скидають геолокацію, де ЗСУ знаходиться, там що. І там 5 тисяч, 10 тисяч, 3 тисячі гривнів переводять на що, допустим, скинув там хтось там з геолокацією, там, де знаходяться там солдати, і вони бомблять, і після там приходять їм гроші. Ну, я в Камишевахі розбомбили були церкву на Пасху, там були люди, ну, батюшка не дозволив людям і, коротше, прилетіла ракета, а не було людей. Хоча б було повинно бути близько 100 чоловік. Ну, я питав у ждунів, говорю, це ви навели, говорю, ракету на церкву? Вони говорять, ні, це ЗСУ із-за того, що вона там Московського патріархату. А воно як відбувається? Геолокацію скидаєш на телеграм і куди тобі треба там. Можеш ти ворога якогось свого, хтось там тобі там кусок землі в тебе забрав, або там украв у тебе щось, ти можеш скинути його геолокацію. І російська армія розбомбить твого ворога. Ну, в такому плані. Це що інкримінують через цей телеграм. Може, і правильно зробили. Ну, я як? Покривати злочинців не треба. Чим цим займався цей Дуров. Ну, це як, я ще запрос прокуратури повинен видавати, хто там, що там, ну, захист даних є захист даних, а злочинці є злочинцями. Ну, якщо в нього головний злочинець Путін там в телеграмі, тут питань, так би мовити, до Дурова немає. І 20 років йому багато, а 10 років без права переписки це було йому якби нормально. Новини Німеччини. Піймали сирійця, що зарізав двох чоловік і 8 чоловік поранив в Золінгені. Ну, Золінген там проходив фест, це місто на заході Німеччини, відоме тим, що там відома фірма, яка робить ножі. І там хтось зарізав двох чоловік, умерло, і якраз ножами цими. І 8 чоловік чи 7 чоловік поранили. І через 2 чи 3 дні поїхали сразу, поліція поїхала сразу в этот притулок для біженців, а потім знайшли. Дійсно, виявився біженець, сирієць, ховався у дворах, а потім прийшов, сам здався.
Чомусь його перемкнуло, він вирішив зарізати невинних, так сказати, німців. Ну, якщо ти, так я не розумію, ти біженець, приїхав, тебе тут прихистили, ну, важко зрозуміти цих людей. Ну, якщо ти такий вже різун там, боєць такий, оставайся в Сирії, воюй там з росіянами, з ісламістами, там, з ким угодно воюй, шиїтами, сунітами, там, ну, хто тебе заставляв приїжджати, хватайся там за ножі, дринки, там, ну, воюй, скільки тобі, ну, там ти можеш воювати, звичайно, і загинути, а тут безборонних німців, потім посадять в тюрму, будуть його годувати там, годів 5 чи 10, скільки йому дадуть. Ну, це такі на даний момент в мене роздуми. Ну що, будемо прощатися. Слава Україні, слава тарифному геноциду, смерть ворогам. До побачення.